Світа тихий краю милий, моя Україна, За що тебе сплюндровано, За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичай не вчила? Молилась, турбувалась, День і ніч не спала, малих діток доглядала. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові моті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене, покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє. Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, То поможуть москалеві господарювати, Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як бито! Як бито знайшли те, що там схоронили, Не плакали б діти, мати не журилися.